Вітаємо! З п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і по теперішній час на території Російської Федерації діє військова комендатура в населених пунктах Курщини, які контролює Збройні Сили України. Це населені пункти Глушковського, Суджанського, Коренівського районів Курської області. Територія, що контролюється З С У, історично входила до другої Суджанської сотні Сумського Слобідського казацького полку у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. В місті Суджа було дві сотні. Військова комендатура на території населених пунктів, які контролюють З С У, забезпечує охорону громадського порядку і безпеки, задоволення першочергових потреб цивільного населення. Продуктами харчування, водою та медикаментами місцевих жителів забезпечують Збройні сили України. Медичну допомогу надають військові медики. Комендатура відповідає за дотримання Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та інших міжнародних норм гуманітарного права на території Російської Федерації, які перебувають під контролем Сил оборони України.